Усім привіт! І знову ми на нашій телевізійній кухні збираємося дивувати вас, дорогі телеглядачі, та створювати для вас комфорт.
Особисто я належу до тих, хто не любить і не вміє готувати. Однак сьогодні Валерія збирається переконати мене, що приготування їжі може бути не тільки легким і простим, а ще й приємним.
Може, якщо ти готуєш з Меджик Кукер. Це сучасна мультиварка, яка обладнана багатьма режимами для приготування їжі. У ній можна парити, варити, смажити і навіть випікати. Окрім самої мультиварки, в комплекті є ще черпак, ложка, ємність для приготування на парі, мірна чашка, а також внутрішня чаша з протипригарним покриттям.
Слухай, а це все не складно?
Ні, немає нічого простішого, ніж приготування з Меджик Кукер. Твоя справа лише допомогти мені покласти усі інгредієнти до мультиварки.
<laughs> Ну, звісно, все це я можу, однак результат не гарантую.
Результат гарантує мультиварка. Отож, пропоную тобі приготувати борщ.
Борщ?
Так.
Ні, ну як борщ? Ну дивись, скільки складових. М'ясо, цибуля, квасоля, морква.
Так. Угу.
Поки запам'ятаєш, що за чим, ні, це страшна наука.
Добре, Олексію, скажи, будь ласка, чи готував би ти борщ, коли б усі інгредієнти додавалися одночасно?
Ну, якщо б це було так, то звісно.
Тоді в тебе є ще шанс. Повір, тобі все вдасться.
Ну, добре, добре, але ти мені підказуй, що за чим. Окей?
Домовились. Відкривай, будь ласка, свою мультиварку.
Відкриваю.
Бери буряк і клади її до внутрішньої чаші.
Так, для початку ложку.
Так. До речі, це ложка з комплекту Меджик Кукер.
Угу. Кладу буряк.
Так. Далі кладемо цибулю.
Далі кладемо цибулю.
Так.
Ось у нас цибуля.
Угу.
Трохи цибулі.
Достатньо.
Добре.
А тепер клади, будь ласка, свинячі реберця.
А, скільки? Всі?
Усі.
Всі.
Так, так.
Кладу. Всі.
Угу. Так. Тепер залишилась морква.
Скільки? Трошки.
Половину.
Половинку.
Давай, давай, давай.
Ага.
Так, достатньо.
Половина.
Капусту.
Капуста.
Так.
Усю?
Так.
Усю так усю.
Угу. Картопля.
Угу. Ось, бачите.
Достатньо.
Угу.
Тепер лавровий листок. Клади, будь ласка, томатну пасту.
Угу. Скільки?
Усю.
Усю. Висипаємо.
І заливай усе це водою.
Заливаю водою.
Так, щоб покрилися всі інгредієнти.
Оп.
Покриються. Зараз усі. О!
Угу.
А, ну, власне, вся вода й пішла.
Посоли, поперчи.
Посолити, поперчити. Добре.
Тільки потрошки.
Потрошки. Трошки солі, трошки перцю, так?
Достатньо. Так. Так, трошки перцю.
Скільки ж?
І, будь ласка, обирай режим суп.
Обираю режим суп. Де він тут?
Так.
А він прямо ось тут. Режим суп. Добре.
Угу. Тепер натискай старт.
Угу.
І вже зовсім скоро, Олексію, ти пишатимешся першим у своєму житті справжнім українським борщем. А тепер, Олексію, поглянь у мою мультиварку. Я вирішила стушкувати курку з картоплею. Отож дивись, у мене вже готові всі інгредієнти. Курка, картопля, цибуля, перець і навіть морква. Отож я їх хутко закладаю до своєї мультиварки, насипаю перець та насипаю сіль.
Стоп, а де ж олія?
Жодної краплі олії ми додавати не будемо. Скажу тобі, Олексію, по секрету, що одна з переваг приготування у мультиварці – це відсутність додавання олії, тому що внутрішня чаша мультиварки має протипригарне покриття, а також курка виділить достатньо жиру для того, щоб стушкувалася картопля. Бери картошку та закладай її.
Беру.
Будемо створювати подушку для курки. Так, молодець.
Угу.
Тепер кладемо моркву. Угу. Цибулю. І тепер саму курку. Подиви, яка вона гарненька. Бачиш, вона вже була замаринована, тому солити її не потрібно.
Ось вона. Беру. Беру.
Так.
Руками.
Який ти молодець.
Опа.
Вчишся добре. Угу. А тепер, будь ласка, перець. Я впевнена, моя страва буде смачніша. Я закриваю мультиварку і обираю режим тушкування.
Так.
Меджик Кукер. Компактний у сучасному дизайні, зі зручною ручкою, з вбудованим годинником, з рідкокристалічним екраном, з протипригарним покриттям внутрішньої ємності. До того ж, замовивши мультиварку, ви отримаєте приємний та практичний подарунок – господарську сумку, згорнуту у формі тістечка.
Тепер цей пристрій відповідає сам за результат. І повірте, він буде неперевершеним. А ще, купуючи Меджик Кукер, ви отримаєте чудовий подарунок. Ось таку господарську сумку, згорнуту у вигляді тістечка.
Мультиварка Меджик Кукер – це багатофункціональний побутовий прилад для автоматичного приготування їжі. Ця помічниця з програмним керуванням замінить вам безліч кухонного начиння, яким переповнена ваша кухня.
Геть зайві каструлі, скороварки, пароварки та пічки. Меджик Кукер з усім впорається сама. Адже мультиварка обладнана спеціальними режимами, які дозволять варити перші страви, каші, тушкувати м'ясо, овочі, рибу, птицю, готувати напої, випікати пироги та варити на парі. Мультиварка Меджик Кукер подарує вам безліч вільного часу, який ви досі витрачали на куховаріння. Відтепер усе буде інакше, адже заклавши продукти до мультиварки та обравши програму, ви можете займатися іншими справами або навіть зовсім піти з дому. Пристрій самостійно контролює увесь процес. Мультиварка вимкнеться, щойно закінчиться запрограмований для приготування страви час. Меджик Кукер має безліч переваг, і одна з них – це можливість готувати корисні дієтичні страви без додавання жирів, адже внутрішня ємність мультиварки має протипригарне покриття. До того ж прилад укомплектований контейнером для пароваріння. А що може бути корисніше овочів та будь-яких страв, приготованих на парі?
Ти подивись, Олексію, яка ж краса! Рум'яна курочка, засмажена картопля. І все це абсолютно без олії.
Так, а ось це мій справжній перший борщ у житті. Ви тільки уявіть, я усього лише поклав інгредієнти до мультиварки. І все, це неймовірно. Меджик Кукер – це найнеобхідніша річ для тих, хто тільки навчиться готувати. Так, а ти там ще щось готуєш, наскільки я розумію, так?
Так, тут я давно запрограмувала випікання ось цієї запіканки з родзинками.
Як це запрограмувала?
Це так, що ти сам плануєш час, коли мультиварка має приготувати тобі страву, і програмуєш її на певний час. Хочеш, наприклад, повернувшись з роботи додому, смакувати гарячою куркою. Кладеш курку до мультиварки, обираєш на таймері час, ну, наприклад, 5 вечора, і вже о 7 смакуєш гарячою вечерею.
Це круто. Таким чином можна запрограмувати навіть і сніданок, кашу там, наприклад, чи запіканку.
Будь-що.
А там що в тебе?
А у мене тут овочі на парі. Вони лежать у спеціальному контейнері для пароваріння. Він теж є у комплекті з мультиваркою. Переваги Меджик Кукер у тому, що вона оснащена багатьма режимами для приготування їжі. І це не лише варіння перших страв та тушкування. Це ще й смаження, приготування на парі, відстроковане приготування, а також розігрівання, завдяки якому ти можеш зберігати страви теплими впродовж декількох годин. І особливості кожного з режимів прописані в ось цій брошурі інструкції з рецептами.
Отож, я дійшов висновку, що мені необхідна мультиварка Меджик Кукер. А ще я переконаний, що вона необхідна і вам. Адже це неймовірно зручно. Ви не стоїте біля плити, не заглядаєте під кришку та не помішуєте страви, щоб там щось не пригоріло. А ще це неймовірно смачно та корисно.
Скористайтеся і ви вигідною пропозицією від нашого телемагазину. Адже мультиварка Меджик Кукер – це дійсно практична та дуже розумна річ, яка збереже ваш час та подарує безліч задоволення. А ще, купуючи Меджик Кукер, ви отримаєте неймовірно практичний подарунок. Ось таку красиву модну господарську сумку, складену у вигляді солодкого тістечка.
Це розумна техніка для вашої кухні, яка варить, парить, тушкує, смажить, готує перші страви та каші, випікає та розігріває їжу. Меджик Кукер. Компактний у сучасному дизайні, зі зручною ручкою, з вбудованим годинником, з рідкокристалічним екраном, з протипригарним покриттям внутрішньої ємності. До того ж, замовивши мультиварку, ви отримаєте приємний та практичний подарунок – господарську сумку, згорнуту у формі тістечка.